Президент Росії Володимир Путін закликав створити альтернативну міжнародну платіжну систему, яка замінить долар С Ш А. Таку заяву він зробив на саміті БРІКС, де зібралися представники країн, що розвиваються. Путін зазначив, що дев'яносто п'ять відсотків торгових операцій між Росією та Китаєм проводять у їхніх власних валютах. Росія, на яку накладено масштабні санкції, звинувачує С Ш А у використанні долара як зброї. Якими будуть наслідки відмови від долара? Евелін Лі поговорила з Джефрі Такером, засновником та директором Інституту Браунстоуна, а також старшим економічним оглядачем The Epoch Times.
I, let's talk about your opinion piece recently in the Epoch Times.
У вашій недавній статті для Epoch Times ви кажете, що для С Ш А було б краще, якби долар перестав бути світовою резервною валютою.
You say that the U S would be better off if the dollar was not the world reserve currency.
Чому?
Why?
Well, that was the conclusion of the article.
Так, такий висновок можна зробити зі статті.
I know it sounds a little bit shocking, but it really has, the, the, the strength of the dollar has harmed U S manufacturing over many, many decades.
Я знаю, що це звучить трохи приголомшливо, але сила долару десятиліттями шкодила американській промисловості. Ми не можемо позиціювати долар як світову резервну валюту і одночасно відновлювати промислову базу С Ш А.
And uh, my argument is that we can't continue to defend the dollar, is that the U S should uh, have a neutral uh, position on, on the rise of the BRICS and worry more about the value of the dollar in terms of its domestic, uh, domestic relationship to goods and services made in America and bought by Americans.
Нам доведеться вибирати. Ця заява БРІКС видалася мені цікавою. У ній ніде не згадувалося слово «долар». Тому я вважаю, що С Ш А мають займати нейтральну позицію щодо БРІКС і більше турбуватися про вартість долара з погляду його внутрішнього зв'язку з товарами та послугами, які виробляють у С Ш А та продають американцям. Це має бути нашою головною турботою.
And that should be the primary concern.
Before we delve into the bigger picture here, can I just follow up on one thing that you said?
Чи можу я уточнити один момент, про який ви сказали, чому відновлення виробництва та збереження долара як резервної валюти створюють таку напруженість, як вони суперечать одне одному?
Why is the goal to rebuild manufacturing and the goal to maintain the dollar as a reserve currency creating this tension? How do they contradict each other?
Well, it's just a simple matter of, of math. Uh, so long as, as the U S is the world reserve currency and the top valued currency in the world, the imports are always going to be uh, cheap and affordable, and U S exports are always going to be very expensive.
Ну, це просте питання математики. Доти, доки долар С Ш А залишається світовою резервною валютою та найціннішою валютою у світі, імпорт буде дешевим і доступним, а американський експорт буде дуже дорогим. Тобто, з погляду економічної реальності та математики, експорт С Ш А страждатиме через сильний долар, а імпорт буде у виграші.
So just as a matter of economics, economic reality, and, and the mathematics of the situation, uh, the U S exports are always.
Є ще одна проблема. Долар С Ш А – світова резервна валюта з тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, і це дає змогу світовим центральним банкам тримати його як актив, а потім використовувати як заставу, під яку уряди та центральні банки можуть розширювати кредитування для підживлення конкурентоспроможного виробництва.
And then uh, to use that asset in the central bank as collateral against which governments and central banks can, can uh, expand credit to fuel uh, competitive manufacturing uh, that eats in a, in a, in a kind of a mercenary way, assets built on top of those to, to fund direct competition uh, to, to U S manufacturing.
Це вбиває промислову основу С Ш А. Це те, що відбувалося з американською промисловістю із сімдесятих років, а Китай накопичував доларові активи, щоб фінансувати пряму конкуренцію з американською промисловістю.
So let me ask you this then, because since you say, you know, the domestic relationship should be the primary concern, which makes sense so that America, Americans have better conditions in the economy.
Ви кажете, що внутрішні відносини мають бути головною турботою, що американці повинні мати кращі економічні умови. Але в глобальному масштабі це відіграє політичну роль.
But if, since it plays a political role as well globally, if the de-dollarization should actually happen, wouldn't that mean that, let's say, sanctions that are currently in place become less effective or ineffective?
Якщо відмова від долара справді станеться, чи не означатиме це, що, скажімо, санкції, які діють сьогодні, стануть менш ефективними або взагалі неефективними? Наскільки від цього виграють такі країни, як Росія, Іран та Китай?
How much would countries' adversaries like Russia, Iran, and China benefit from that?
Uh, well, they certainly would, would benefit uh, from, from that.
Так, вони від цього виграють, але ми говоримо про перспективу.
I mean, and your point is, I think, uh, accurate.
Падіння долара на міжнародних фондових ринках відбувається дуже повільно.
Uh, but, you know, we're talking about a very long trend here.
Я не думаю, що є хоч якийсь шанс, що в найближчі п'ять чи десять років долар витіснять із валютних ринків.
You know, the, the, the decline of the dollar on international exchange has been very slow, sort of hegemonic global aspirations to be the world's superpower and taking care of its own domestic needs.
Це поступова зміна. Ви маєте рацію, що це послаблює позицію США на світовій арені, але я хочу сказати, що США перебувають у становищі, коли їм доведеться вибирати між гегемонією і турботою про власні внутрішні потреби.
Um, what your listeners need to understand is that the subject of the value of the dollar has two elements to it.
Вартість долара містить два елементи. Один – це його вартість на міжнародній біржі, де вона є дуже високою, і другий – його вартість з погляду товарів та послуг усередині країни.
One is its value on international exchange, which is very high. And the other is its value in terms of its services domestically.
А тут вона перебуває на історичному мінімумі.
And there it's at a historic low.
І я хочу сказати, що якщо вам доведеться вибирати, за що боротися, ми завжди маємо боротися за сильний долар усередині країни, щоб захистити американський народ від руйнівних наслідків інфляції, яку ми спостерігали протягом останніх чотирьох років.
And I'm saying that if you have to choose to fight for one or the other, you should always fight for a strong dollar at home to protect the American people from the ravages of inflation we've seen over the last four years.
Джефрі Такер, дякую, що поділилися своїми думками.
Unfortunately, we're running out of time. Jeffrey Tucker, thank you so much for your insights.
Дуже приємно, дякую.
It's such a pleasure. Thank you.